Поліцейські затримали двадцятитрирічного молодика, який вчинив наругу над державним прапором України та крадіжку в пункті обміну валют. Дії зловмисника кваліфіковано за двома статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Про ганебний вчинок молодика, який стався вчора приблизно опівночі на Європейській площі, поліцейським повідомили військовослужбовці Національної гвардії України. Під час патрулювання міста вони разом з перехожими помітили, як незнайомець підпалює сині-жовті прапорці та висловлює незрозумілі вислови біля великого стяга.
Навіщо підпалював прапорці на Європейській площі?
Я помолился так, помолился, все. За Украину в первую очередь. За державный герб.
Поліцейські затримали двадцятитрирічного молодика за наругу над державним прапором України. Про подію, яка сталася вчора близько опівночі на Європейській площі в Одесі, поліцейським повідомили військовослужбовці Національної гвардії України, які виявили порушника під час патрулювання міста, коли останній підпалював встановлені на площі прапорці України. Прибувши на місце події, поліцейські за результатами проведеного огляду вилучили понад п'ятдесят фрагментів пошкоджених прапорців. Особу правопорушника було встановлено, ним виявився двадцятитрирічний місцевий житель. Молодик вже потрапляв в поле зору правоохоронців. Він притягувався до адміністративної відповідальності за паління тютюнових виробів та розпивання алкогольних напоїв у заборонених місцях, а також порушував комендантську годину. Крім цього, поліцейські встановили, що чоловік причетний до крадіжки в пункті обміну валют в центрі міста. Перебуваючи в приміщенні обмінника, юнак викрав звідти планшетний пристрій. Наразі дія зловмисника кваліфікована за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина перша статті триста тридцять восьмої «Наруга над державними символами» та частина четверта статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка, скоєна в умовах воєнного стану». Фігурант затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Молодику загрожує покарання до восьми років позбавлення волі. Слідство триває.